Раді вітати вас на xeol крапка com крапка ua. Пропоную до вашої уваги практичне завдання зі створення колажу "Летючий острів". Будемо створювати колаж в Adobe Photoshop. Насамперед варто завантажити вихідні файли і розархівувати архів. Після цього створюємо новий документ в Adobe Photoshop розміром тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів. Першим нашим шаром буде небо. Інструментом переміщення переміщуємо зображення з файла і не забуваємо кожний слой називати відповідним чином, для того, щоб потім не заплутатися. Стає очевидним, що дане зображення надто маленьке. Робимо його трішки більшим і застосовуємо трансформацію. Далі створюємо новий слой, це буде слой з хмарками, називаємо його білий. Обираємо білий колір, обираємо пензлик. Пензлик я обираю з розмитим краєм і його діаметр, ну, десь приблизно триста вісімдесят пікселів. Тут такий достатньо великий. І з такими довільними рухами створюємо хмарки. Наш шар з хмарами робимо трішки прозорішим, десь приблизно непрозорість ставимо на вісімдесят п'ять процентів. І, власне, тепер вже переміщуємо наш острів. Будемо створювати острів на прикладі гори. Стає очевидним, що нам треба прибрати задній план, так як фон наш однородний, ми розблоковуємо, по-перше, слой, і так як фон наш достатньо таки однородний, одного кольору, можемо прибрати його за допомогою чарівної палички. Звертаю увагу на те, що чарівна паличка має такий інструм-, такий параметр, як допуск. За замовченням стоїть тридцять два, ми, відповідно, змінюємо на двадцять. І так як в нас тут є ще маленький шматочок, який не виділений, об'єднуємо виділення за допомогою клавіші Shift. Клацаємо акуратно ще раз. Тепер у нас виділення об'єдналося і натискаємо Delete, прибираємо фон. Відміняємо все виділення, беремо інструмент переміщення і акуратно переміщуємо нашу гору до нашого малюнка. Тепер робимо її трішки, ну, по-перше, трішки меншим, по-друге, давайте з самого початку її трансформуємо, відобразимо по вертикалі, тому що очевидно, що це треба зробити. Також стає очевидним, що в нас джерело світла ліворуч, і тому відображаємо гору по горизонталі також, тому що її тепер ліва сторона вже світліша, аніж права. І стає очевидним, що потрібно зробити її трішки меншою. Ось приблизно ось таким от чином розташовуємо тепер наше зображення.
А після цього приступаємо до малювання землі. Будемо малювати землю інструментом довільне виділення. В принципі, не принципово, який ми колір візьмемо, я беру чорний. Мабуть, це буде зручніше робити, збільшивши масштаб, тому я збільшую масштаб. І інструментом вільне перо малюю землю. Є. Ну і тепер називаємо наш слой відповідним чином. Тепер ми можемо розташовувати зверху травичку. Завантажуємо файл з травою. Для того, щоб трава не була надто плоскою, ми зараз з нею зробимо невеличку трансформацію. Перш за все, робимо слой з травою трошки прозорішим, щоб нам було видно землю. І починаємо тепер трансформацію. Ця трансформація називається, ну, російській версії Photoshop «Искажение». І починаємо працювати з нашим файлом, з нашим шаром зображення ось таким от чином, утворюючи таке ніби як перспективу, тобто ефект перспективи, ну, приблизно ось таким от чином. Знову ж таки, щоб було більш реалістично, щоб трава не була надто пласкою. Застосовуємо трансформацію і тепер, клацнувши, затискаючи клавішу контрол, клацаємо на шарі земля, таким чином у нас виділяється те, що знаходиться на цьому шарі зображення, саме фігура. І так як ми зараз знаходимося у слої з травичкою, то відповідно виділяється нам потрібного нам розміру трава. Все інше я обертаю виділення, і все інше тепер е, залишається виділено все, крім фрагмента із травою. Натискаю Delete, видаляю непотрібні шматки. Далі бачимо, що у нас надто рівний слой, це не є зовсім реалістично. Тому, ну, перш за все, повертаємо прозорість нашого прошарку на сто відсотків і обираємо тепер інструмент палець. Я брала його розмір десь близько п'яти пікселів, хоча можна брати і менше. Більш того, якщо буде менше, то, мабуть, буде більш акуратне пропрацьоване зображення. І працюємо тепер з краєм нашого зображення. Збільшуємо масштаб і починаємо працювати з краєм зображення, витягуючи його, тобто роблячи його більш таким реалістичнішим. Тобто не надто сильно, але так, щоб було не надто рівний край.
Закінчивши, вертаємося в потрібний нам розмір, масштаб. І можемо тепер приступити до розташування всіх інших елементів. В першу чергу це коріння. У нас вже є вибраний корінь, ось такий. Він вже на прозорому фоні, можемо його сміливо перетягувати в наше зображення. Стає очевидним, що коріння надто великого розміру, можливо, варто прибрати зайві білі. Робимо зображення трішки менше. Ну, власне, тепер починаємо розташовувати коріння в потрібних нам місцях. Ну, наприклад, я розташую даний корінь на задньому плані за горою, ось таким от чином. Ну і можемо дублювати, власне, зараз цей вже створене коріння, розташовуючи його на передньому плані, на задньому, там, де нам це є, є в ньому необхідність. Ну, наприклад, я розташую його ось тут. Зроблю його трішки меншим. І навіть, мабуть, варто його відобразити по горизонталі, ось так, щоб він не був однаковісіньким з тим попереднім. І пропрацюємо гумочкою, змінимо, заберемо зайве, ось таким от чином. Ну і також можемо додати ще коріння, так, де наш попередній слой, додаємо коріння ще й ось тут. Нехай ось таким чином. Можемо зробити його трішки меншим. І можемо його навіть розташувати на передньому плані. Знову ж таки, попрацювавши з допомогою гумки, забрати зайве. Ну, ось таким чином. Далі додаємо зображення моху. Для цього у нас є ось така заготовка. Прибираємо прозорий, прибираємо відповідно фон. Перетягуємо зображення з мохом. Очевидно, що зображення потрібно зробити меншим і перевернути.
Можемо його трансформувати за допомогою трансформації по вертикалі і розташовуємо в потрібному місці. Наприклад, я розташую ось тут. Оберемо вільну трансформацію і трішки його нахилимо. Мабуть, варто зробити його ще трішки меншим. І е, при збільшеному масштабі працюємо з гумкою, з розмитим краєм. Можемо трішки підкоригувати і забрати зайві, зайві частинки, десь приблизно ось таким чином, щоб він не був занадто такої рівної форми. І не забуваємо знову ж таки про світло і тінь. Працюємо з інструментом затемнення в потрібних нам місцях. Можемо розташовувати таким самим чином мох в інших місцях, тобто там, де є западинки в нашої гори. Перейменовуємо слой, називаємо його мох, і додаємо тепер зображення із будинком. Ми додаємо будиночок, вже зрозуміло, що можна додавати будь-яке зображення до нашого острова. Зменшуємо, розташовуємо в потрібному місці і додаємо дерево. В файлі з деревами в нас їх багато, ми обираємо одне і за допомогою прямокутного виділення акуратно його виділяємо. Наприклад, я оберу ось це. Гумкою витираю зайве і зменшуємо наше дерево. Ой. Зменшуємо до розмірів таких, щоб не порушувалася пропорція між будинком і деревами. Дерево достатньо темне, тому, мабуть, немає сенсу робити його темнішим. Розташовуємо його в потрібному нам місці.
От я зроблю його трішки більшим і розташую на передньому плані, тобто біля будинка. Можна, звичайно, розташовувати за будинком, так як вам це подобається. Ну і, власне, слід врахувати, що будинок відкидає тінь, тому ми можемо, попрацювавши зі слоєм з травою, затемнити його в потрібних місцях. Хоча можна створити окремий слой і намалювати тінь з допомогою пензлика. Отже, затімняємо там, затемнюємо там, де в нас відкидають тінь об'єкти, тобто це в цій частині, в правій частині малюнка. Пам'ятаємо про те, що джерело світла у нас знаходиться ліворуч. Ну, приблизно ось таким чином. А також можна додати, наприклад, для більш такої яскравості картинки шар з квітками. Називаємо його квіти. Квіти будемо малювати самостійно за допомогою пензлика. Пензлик обираємо меншого, десь діаметра менше, десь, мабуть, з пікселів зо два, зо три. Пам'ятаємо, знову ж таки, що на передньому плані квіти мають бути трішки більшими за розміром, а на задньому трошки меншими. І створюємо, відповідно, галявинки з квітами. Я оберу жовтий колір. І в нашому шарі квіти довільним чином створюємо галявинки. Зменшуючи масштаб, зменшуючи діаметр пензлика, робимо відповідну таку перспективу. Знову ж таки пам'ятаємо про тінь і е, ті квіти, які в нас потрапляють в зону тіні, робимо трішки темнішими. Ось, власне, таке у нас утворилося зображення. Дякую за увагу!